Усім великий привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, яке присвячене в'язанню спицями та гачком. Сьогодні я, е, не відход-, не відходячи від каси, підключаюся показати, над чим я буду працювати майбутній тиждень. Е, шкарпетки не покажу, бо я їх з собою не тягнула, тому буду показувати, я вже буду вам вмількуватись до останнього. Я не хочу просто плодити купу процесів, які будуть потім лежати м-, м-, мідним грузом, тазом, не знаю чим там, для того, щоб просто аби не показувати в, ем, в відео одні й ті ж проекти, тому вибачайте, як є, я, ну, знаєте, якби, ну, роки три-чотири, так, як я була, не працювала, була вдома і я в'язала, то там так, там мене вистачало і часу, і вистачало всього, але наразі не завжди є той час, який можна присвятити в'язанню, є деякі аспекти, деякі нюанси, котрі, ну, не завжди залежать від нас. Тому поїхали. Е, светр. Е, светр я в'яжу з бобінної ниточки в п'ять складань. Я буду працювати, мені тут залишилося дов'язати довжину і відв'язувати рукавчики. Я дуже сподіваюся на те, що мені вдасться його, боже, так світ пригає. Я буду дуже сподіватися на те, що мені вдасться його на цьому тижні завершити, хоча я не знаю, як, як піде, <laughs> як піде масть, тому будемо дивитися. І ще один виріб, над яким я буду ударними темпами більш-менш працювати, це мій... Угу. Ой. <laughs> Так, це моя туніка. Я буду тут дов'язувати рукави, в принципі, тут залишилося не так багато, і буду працювати над нею. І подивлюся, якщо в мене вийде, я додам шкарпетки ще до цього відео, якщо ні, то шкарпетки будуть окремим відео, тому що я приймаю участь в спільному в'язанні «Краса з краси», організатор якого є Маруся. І там вона мені дозволила дов'язати мої дві пари шкарпеток, які в мене є. І, ну, тим самим образом в мене виходить в січні три пари шкарпеток мені потрібно відв'язати. Це я так собі, не знаю, ставлю, напевно, ціль, що мені потрібно в будь-якому разі дов'язати шкарпетки. Три пари, дов'язати ці, ці дві пари і зв'язати ще одну, тому, можливо, вийде в мене як окремий, можливо, я не знаю, подивлюся, ну, напевно, буде окремо, тому що, ну, не знаю. На, на даний момент я беру тільки два вироби, над якими я буду більш-менш працювати. Можливо, якщо мені все вдасться добре, То я просто буду в'язати ще плед. У мене є плед, але про нього трошки згодом. Подивимося, як в мене все буде ставатись, тому що тільки сьогодні в мене неділя. І до наступної неділі будемо дивитися, як що буде вдаватись. Тому я піду працювати, і ми з вами зустрінемося трошки пізніше. Можливо, ще буде одне підключення, може, можливо, буде заключне підключення, і все на тому буде. Тому я пішла працювати, а ви не перемикайте.
Усім великий привіт! Не пройшло й півроку, як я до вас повертаюсь, але я повертаюся не з пустими руками. Я повертаюся з купою готових робіт. Е, знаєте, як наче від серця відлягло те, що я нарешті я завершила всі роботи, які тягнулися не один день, не один місяць, так, тим, тим паче, що цей плед в мене в'язався, ну, рік це точно, якщо навіть не більше, напевно, більше, значно більше він мене в'язався, по-моєму, роки три. <clears throat> Якщо я не помиляюся, не буду брехати, я не пам'ятаю вже, якщо чесно, але я дуже, дово-, дуже задоволена. У мене наразі є три проекти, про які ми з вами поспілкуємось пізніше. Я вам так на швидкоруч покажу свої завершені роботи, більш детальніше після цього відео вийде ще одне, де я більш так розгорнуто, я записувала, я підведу підсумок січня, тобто це буде не чисто готові роботи січня, а підсумок січня, тому що в мене є і готові роботи, і прочитані, прослухані книги, тому буде така збірна солянка, тому що ну, я читаю без цього нікуди, і ну, це моє, як то кажуть, сьогодення, тобто в'язання, читання, слухання книг. Я трошки щось так відійшла від фільмів, від серіалів, мені ну, чомусь цікаво слухати, тому що ну, є чимало таких цікавих книг, які б я хотіла дуже сильно і послухати, і почитати, і зібрати колекцію. У мене тут дві полички, вони майже забиті книжками, тому вже потрібно треть, третю поличку, напевно, або саме краще це купити стелаж такий, щоб, подивимось, коротше. <clears throat> Я показувала, що я працювала над двома джемперами, ударними темпами. Це, напевно, ви це вже ж бачили, але я не пам'ятаю, тому я так швиденько покажу. Це ось така, такий светрик, він зв'язаний, тут у мене мікс Тут ниточка мохеру і дві ниточки тонесенько, бачите, пошевелила, і воно, ворсинки почали літати. Ну, що хочу сказати, я її вигулювала, але дуже жарко, спекотно в ній, особливо коли на вулиці не мінусова температура. Ну, в принципі, як є. Тому ось так я показую. Я не пам'ятаю, показувала я вам чи ні, вже більш детальніше ми подивимося з вами це в готових роботах, підсумках січня. Далі, далі дов'язався в мене ось цей жилет. Це ж, так, це жилет туніка. Тут, звичайно, ось така горловина, тобто я не робила виріза такого, нічого, просто прямим полотном я її завершила. Ось тут просто зшила і все. Рукава, пройма звичайна, також ніде нічого я не робила. Рукавів чому нема? По-перше, це кофтина, це туніка, повинна бути з рукавом. Але, ну, на жаль, на жаль, мені не вистачає пряжі, і сама, сама по собі пряжа товста, ну, товщина. Можна було б погратися трошечки спицями, так, але ну, не бачила я сенсу, тому залишила як жилет туніка ось такими ромбами. Вона довгенька, ну, в общем, вона класна. Я хочу на щось на кшталт такого повторити, але більше з тоненької пряжі і саме з рукавчиками. Тому, як ідейка, так, мені дуже подобається це таке, ну, взагалі, бомбе, бомбезне. Так, далі, далі е, плед на закуску. Далі туніка ось така. З, е, літають ворсинки пряжі, я нічого з ним не зроблю, тому якось так. Вона дов'язана, е, дов'язані рукавчики. Рукавчики не, не дуже довгі, вони десь, ну, ось так. Так, ну, в принципі, і годинник не заваж... годиннику не заважають, і класно. Також я її вигуляла, все класно, все-все-все ви побачите в наступному відео про підсумки січня. Тому я так швиденько, на швидкоруч показую, для того, щоб трохи, як би кажуть, зафіналити. Далі. Далі в мене є ось така ще светрик ось такий. Тут виходить, ну тут мікс, тут мікс пряжі, я не знаю, чи буде вам його видно, чи ні. Бачите, літає ворсинка тут і е, завершувала я іншою ниточкою. Ниточка, в принципі, та сама, ну як, по товщині, але іншим кольором і другий артикул. Я не пам'ятаю, що це за артикули, тому що е, така пряжа, я таку пряжу купувала в, Безпосередньо в Оксанки Левчук бобіну, вся, ну, деякі артикули я купувала саме в неї, і ну, я вже в переписці не, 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 не знайшла ні артикула, ніде нічого. І я думаю, вже і Оксанка не згадає, яка була там, там пряжа, але, ну, одним словом, я задоволена. У мене є ще такий мікс пряжі, ще на один светр. Горловина, бачите, вона не тримається, ну як, так, воно таке, як наче е, таке щось несуразне, але вона ось тут на тілі, вона виглядає бомбезно, не треба тут нічого, е, <coughs> нічого вмотувати, нічого під, ну, бачите, вона отак, вона не тримається взагалі, тому, але е, на тілі вона дуже класно виглядає. Так, і в мене є ще дві таких невеличких-невеличких готових робіт, е, але це вже буде е, туди далі. Я вже коли завершу те, що я хочу, тоді я все покажу. Ну, наразі я не бачу сенсу показувати, там дуже такі невеличкі роботи. Я все ж таки не полишаю однієї своєї думки, тому я, коли мені вже все вдасться, тому я все тоді розкажу. І в підсумках січня буде така невеличка фотографія, але, ну, як є. Так, і стосовно пледу. Плед я завершила, я його ще не прала, в мене ще не заховані, ось бачите, кінчики. У мене тут трошечки, ой, бачите, який він здоровезний, я його не буду тягнути, я його вже відзніму на самому дивані, і тоді, ну, там буде більш наглядно видно, я зроблю підзйомочку, так, все в підсумках січня, але я мега довольна. Я за цей час, що ми з вами не бачилися, я змотала ниточку ще на один плед, і з лютого місяця я хочу, по-перше, я хочу знайти, в мене залишалися квадрати з великого пледу асорті. Я порахую, скільки мені потрібно квадратів, і я хочу там, ну, де візерунками, ну, коротше, хочу зробити по одному квадрату, так трошки, бачите, впала на плед, як на подушечку. Е, хочу зробити по одному квадрату, я буду їх робити квадратами, я потім, можливо, замовлю, можливо, подивлюсь щось зі своїх запасів. У мене так запаси, як то кажуть, ізрядно підхудали, тому що хочеться в'язати. Саме більше, ви знаєте, чомусь мені хочеться в'язати на роботі, не знаю, в мене прокидається дике бажання, я Е, зрозуміла те, що мені на завершення мені не вистачило одного місяця. Тобто, якби я почала завершувати все це в лют, в лютому, боже, в листопаді, то до Нового року я б завершила. Але я трошечки пізно спіх, спохватилася, так, і, ну, як є, я завершила, я дуже задоволена. В мене наразі е, два процеси, е, навіть три шкарпетки, е, такий невеличкий спойлер, я відв'язала в, в спільному проєкті «Краса з краси» шкарпетки, так, також буде окреме відео, воно буде коротеньке таке, я трошечки там робила нарізку, де фотографія, де відео знімала, і покажу вже заключне. Тобто я дуже задоволена цим місяцем. По-перше, в мене одинадцять, здається, чи десять книг, три в паперовому, це взагалі, <laughs> я не знаю, це дуже супер. І інші в аудіоформаті, але це також, ну, це також час, і якби, ну, як то кажуть, це також е, має місце бути. Також все це ви побачите в підсумках січня. Я дуже хочу, щоб в мене кожного місяця виходили ці підсумки. Тому, <clears throat> що по процесам? Один процес я вам не покажу. Це буде процес, ну, напевно, таємний. Поки я працюю над тією ідеєю, що я хочу, я не буду ніде це показувати. Як то кажуть, вже буде постфактум цих, ну, процесів, цієї ідеї, тому що, як то кажуть, я не хочу трохи, щоб в мене десь дівся запал, я вирішила попрацювати над цією ідеєю, і я вам вже її покажу, коли в мене буде відв'язана, ну, якась певна кількість, напевно, тому що це не один виріб, їх буде декілька, і це такий е, виклик. Виклик для мене, тому що я хочу трохи кардинально змінити деякі певні обставини, тому буду над цим працювати. І процес, над яким я працювала, зараз я вам його покажу. Так, я до вас повернулася. Я розпочала його, сьогодні у мене вихідний, я розпочала його перед нічною зміною і, ну, все те, що мене хватило, ось так е, Спиці коротенька ліска, ну, в общем, не знаю, видно вам щось чи ні. Ось так. Це буде е, светрик, джемпер, не знаю, як правильно, тому що я не дуже розуміюся, яка, ну, светр, він і в Африці светр, тому так, я думаю, ось така. Ну, нема, нема як мені передати його, тому що він у мене на коротенькій лісочці, так, і, ну, як є. Ниточка в мене тут міксована, тобто я, <laughs> в общем, щоб ви понімали, я вирішила кардинально поміняти свої запаси, де так, ну, я розумію, більш-менш, я в'язала светр собі зелений з такої ниточки, так, і я, відв'язавши, я зважила, я розумію кількість грам пряжі, вони в мене, в принципі, вся в мене пряжа однакового. Угу. Ну, як мені тебе показати? Вся пряжа однакового метражу, тобто тонесенька, так, і я розумію, скільки мені пряжі вистачає на джемпер. Е, навіть з візерунком, ну, нехай плюс, бачите, як гарно, це меланж молочний з білим. Е, це ниточка, яку мені присилала Людочка. Я не пам'ятаю, група «В'яжемо українською», напевно, там, де Оленка Буганова запатентувала цю групу. І там дівчата, ну, хто розпродає, хто віддає, і мені Людочка віддала ниточку. І ось ця біленька я змотала з молочної, і такий виявився легенький меланж, але він наскільки класний. Я постараюся, ну нічого я вам не покажу. Воно фокусується на моїй руці і, ну, коротше, так, е, зміксувала, е, хочу максимально вив'язати ниточку, тому що, е, ну як, місце в мене є для новенької, так, але мені хочеться якось, ну, не знаю, кольор, більше кольорів, хочеться вив'язати те, що є, тому я те, що було менших, меншої грамовки, у мене донька почала також відходити від в'язаних моїх виробів, тобто водолазку, яку я їй в'язала, вона ні разу не вдягала, тобто вона в мене, ну, в принципі, в наявності, так, я буду її фотографувати, виставляти на продаж, тому що Водолазка є, вона жодного разу не одягнута, а розпускати я не бачу сенсу, тому що, ну, робота пророблена колосальна. Чекати, коли в мене дитина менше підросте, я не бачу смислу, тому що вона рожева там. Ну, в общем, буду її продавати. Кому, до речі, хто не в'яже, кому цікаво, пишіть, залюбки продам. Вона зв'язана повністю зі шкарпеткової пряжі, там такий мікс. Ну, мені подобається, що вийшло, але донька каже, мені треба таке, щоб прикривало попу. Тобто ті, ті туніки, що я їй в'язала сіра, з пряжі, яка мені була присилалася на огляд з магазину Анже, ем, скажіть, я скажу, там також вона довгенька, вона носить, потім з мерехтіння вона, от ці тунічки вона носить, а от водолазку їй, ну, щось, ну, не, не подобається, вона не прикриває їй попу, тому якось так. Що ще? В принципі, це все. Ось так я плідно працювала, якщо в той час, як ми з вами не бачилися, читала і в'язала. Я дуже мега задоволена, що в мене їх три процеси, які, е, ну, в принципі, тут в'язати ще в'язати, тому що воно тільки, бачите, на початочку, а мені, як не крути, на сантиметрів сорок потрібно відв'язати в довжину. Тому мені ще тут роботи, як то кажуть, не почати край. Плюс до всього я буду привчати себе до трекеру, я буду відв'язувати один-два квадрати в день, для того, щоб був ще плед, тому що, ну, знаєте, наразі, слава Богу, нам світло не вимикають, але ми проживаємо в частному будинку, тому, як то кажуть, з опаленням проблем немає, ми топимо дровами, але ось так буває, коли, ну, це я, наразі я не можу довго сидіти, так, тому що на роботу там, я, як я до виходу на роботу я топила, так, і, ну, якби в хаті було більш-менш зранку тепло. Зараз не завжди виходить можливість підтаплювати, ну, вночі, так? Тому зранку, коли прокидаєшся під теплим пледом, це така, такий кайф, я вам хочу сказати. Тому буду в'язати, тим паче, що, ну, а куди мені пряжу дівати? Плед, він і в Африці плед, з ним тепло, класно і комфортно. Тому ось так. Все, я розказала все. За книги я вже розповім в підсумках січня, тому Запрошую вас до перегляду наступного відео. Десь воно вийде сьогодні у мене, що у мене сьогодні? У мене сьогодні четвер, тридцяте січня. Не бачились ми, напевно, з вами тижня два, якщо не більше. Ну, нічого страшного, я думаю, раз у два тижні хоч і буде, що, є що показати, але не буду я розпочинати купу процесів, тільки з того ракурсу, те, що ну, не завжди є можливість в'язати, а коли їх дуже багато, ну, я розумію, що мені два е, проекти – це, ну, в принципі, норм. Один у мене вдома, а один по можливості я беру на роботу, там пров'язую, е, просуваю і я більш-менш спокійна, так, коли немає купу, але дуже багато хочеться почати, і поки є такий теплий сезон, потрібно в'язати, тому якось так. І в подумках я вже на бавовні, на таких, як то кажуть, як їх, футболочках, боже, бачите, як в мене аж волоси почали, ну, коротше, ви мене зрозуміли. Тому там взагалі класно, по, по колу зв'язав, розділив перед спинку, все, в тебе виріб готовий, ти пішов файний на роботу. А тут ще й рукава, це моя, до речі, ви, якщо ви не бачили відео про рукава, я вам залишу посилання, прийдіть, обов'язково подивіться. Тому якось так. Все, я піду працювати над відео про підсумки січня. Запрошую вас до перегляду. Дякую, що ви були зі мною. Якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я залюбки буду читати, відповідати. Е, цікаво ще таке питання, що б ви хотіли ще побачити на моєму відео. Фу. <laughs> На моєму каналі, яке б відео ви хотіли ще побачити, пишіть, я обдумаю ці, ці варіанти, ці, як то кажуть, ідейки, і щось цікаве буду ще знімати для вас, для того, щоб так, в принципі, надовго не пропадати. Тому якось так. Я вам дякую за перегляд, дякую, що ви були зі мною. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою і до нових зустрічей. Бувайте!